Сьома година в Україні, в студії Ксенія Штомпель. Вітаю. У Дніпрі водолази врятували чоловіка, який стрибнув з мосту. До поліції зателефонували люди і повідомили, що на центральній переправі стоїть чоловік і намагається стрибнути в річку. Коли правоохоронці дістались місця, відчайдуха на мосту вже не було. Натомість рятувальники обстежили поверхню води на тій ділянці і виявили на поверхні води чоловіка. Його човном доправили на берег. Він живий, із забоями грудної клітини його шпиталізували. А от в Амур-Нижньодніпровському районі на водоймі загинула людина. Рятувальники повідомили, що в озері Куря... Курячому виявили тіло. Надзвичайники в семи метрах від берега дійсно побачили потопельницю. За допомогою водолазної спорядження тіло загиблої жінки витягли на берег, її особу встановлюють. Громадськість Дніпра допомагає комунальним службам оперативно реагувати на звернення мешканців. Разом з контакт-центром міської ради працює штаб взаємодопомоги, створений громадською радою, яку очолює Геннадій Корбан. Заявки житель міста пишуть у телеграм-каналі, звідти вони оперативно направляються до відповідних комунальних підприємств для подальшого реагування. Така спільна робота громадської ради дніпрян.
Громадськість Дніпра допомагає комунальним службам оперативно реагувати на звернення мешканців. Разом із контакт-центром міської ради працює і штаб взаємодопомоги, створений громадською радою, який очолює Геннадій Корбан. Заявки жителів міста пишуть у телеграм-каналі, а звідти вони оперативно направляються до відповідальних ка пе для подальшого реагування. Така спільна робота громадської ради та керівництва міста разом із головою міста Борисом Філатовим дозволяє швидше реагувати на невідкладні проблеми дніпрян. Так, до телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення стосовно аварійних дерев поблизу селища Мирне. Спеціалісти штабу взаємодопомоги оперативно направили прохання дніпрян про допомогу до відповідного департаменту міськради. Після обстеження комісія вирішила видалити двадцять сім дерев.
Працюємо згідно акта про видалення роботи, згідно департаменту благоустрою та інфраструктури. У складі працює десять чоловік, озеленювачів задіяно три одиниці техніки, вишка, машина для перевезення людей і машина для вивезення гілок та деревини. Загалом на даній ділянці двадцять сім дерев на видалення. Це є дерева фаутні та аварійні.
Спеціалісти міськзеленбуд швидко впорались з проблемою людей, тепер узбіччя виглядають охайно.
Нове сучасне, якісне та безпечне дорожнє покриття незабаром з'явиться на вулиці Дмитра Скоробогатова у Дніпрі. Окрім цього, для людей з вадами зору тут понизять бортовий камінь та встановлять тактильну тротуарну плитку. Коли завершиться ремонт, дізнавались наші журналісти.
Сейчас выполняем, убираем грунт, э, после того засыпаем э, Ш П С, делаем э, ну, как бы подушки, и здесь будет выкладываться асфальт. Соответственно, это будет парковочное место для автомобилей. Здесь мы специально сделали бордюры пониженные, автомобильное понижение пять сантиметров.
дев'яносто комунальники активно працюють над усуненням аварійних ділянок у місті. Руслан – комунальник з багаторічним досвідом. Впевнений, незабаром ця вулиця кардинально зміниться. Наразі роботи тривають на вулиці Дмитра Скоробогатова. Вони розпочались на початку травня. Руслан зізнається, складнощі зустрічаються на кожній ділянці. Іноді виникають непорозуміння між містянами та комунальниками.
Нам где-то люди чуть-чуть мешают, где-то машины мешают. Ну, чтобы отнеслись с пониманием, что если проводятся дорожные работы, чтобы, я понимаю, у каждого свои нервы, ну, их придерживали и вместе сотрудничали.
Ремонт буде комплексним. Разом з дорожнім покриттям тут встановлять тактильну тротуарну плитку.
Окрім оновлення дорожнього покриття, як ми звичайно робимо на інших локаціях, ревізія зливової каналізації та ремонту, буде виконано ще комплексний ремонт тротуару. А саме буде замінено асфальтне покриття на тротуарну плитку з елементами мощення саме тактильної для людей з вадами зору та обмеженими фізичними можливостями. І, як звичайно, нами буде виконано пониження бортового каменя до рівня проїзної частини.
Відремонтують не лише всю вулицю, а також три двори, що прилягають до неї.
Оскільки один з цих дворів – це було доручення виконати його ще у дві тисячі двадцять другому році, тому ці ми роботи об'єднали в один такий великий комплекс.
Завершити усі роботи комунальники планують вже наступного місяця.
Миють, дезінфікують, ремонтують, відновлюють. Працівники Дніпровського метрополітену працюють вдень і вночі, щоб пасажирам було комфортно користуватись цим видом транспорту. З якими проблемами стикаються та що вже покращили попри складні часи, перевірив черговий містом Ігор Маковцев, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради.
Пан Роман сумлінно працює машиністом вже двадцять вісім років. Розповідає, зовнішня мийка рухомого складу відбувається двічі на місяць. Все задля комфорту пасажирів.
Мойка проходит доброкачественно, составы чистые, потому что если будут составы грязные, то пассажиры даже на платформе бывает притолкнуться и уже вымазался. А так стараемся, чтобы было для пассажиров удобно, чисто и качественно. И не было никакой заразы внутри салона, чтобы к людям не цеплялось.
Салони вагонів обробляють і дезінфікують.
Після наружної мийки рухомого складу рухомий склад переставляється в головний корпус електродепо, де проходить санітарна обробка вагонів і салонів вагонів. Це проходить за допомогою дезінфікуючого засобу.
Впродовж місяця виконуються в середньому тринадцять-п'ятнадцять зовнішніх мийок рухомого складу. Торік вагономийний комплекс ремонтували.
Було замінено всі підшипники на щітках, було прочищені всі повністю форсунки, відновлена циркуляція води, тут замкнута система водопостачання, відновили фільтри і після цього вже є можливість його використовувати. Раз в два тижні состав заїжджає на мийний комплекс, включаються форсунки, щітки і поверхня составу повністю омивається.
Другою локацією, яку відвідав черговий містом, стало мотодепо. Тут проводять поточні ремонти мотодрезин та платформ, які забезпечують роботу метрополітену. Всього у депо шість дрезин. Більшість з них потребують модернізації.
Поставлені задачі можуть виконувати тільки чотири. Так як дрезини не відновлювалися з сімдесятих років, то вони вже застарілі минулого століття і виконувати свої задачі вони практично не можуть.
У дві тисячі двадцять першому році за підтримки міської влади відремонтували одну з дрезин. Зараз триває ремонт двигуна ще однієї.
Ще в планах у нас на цьому році повністю замінити двигун ще одної мотордрезини, відкапіталити її повністю і в ітогі встановити весь рухомий склад, який використовується для обслуговування тунелів та, в принципі, станцій метрополітену.
Мотодрезини потрібні для виявлення і усунення несправностей, а це безпека пасажирів.
Скільки коштуватиме борщовий набір цього року? Невдовзі Україна отримає новий врожай овочів. Яким він буде і чи здорожчає капуста, морква і картопля, цікавились мої колеги.
Зараз настає період, коли українці отримають новий врожай овочів, зокрема борщового набору. Однак ситуація з окремими позиціями неоднорідна. За словами експертів, на ціноутворення впливає кілька факторів.
До борщової групи входять традиційно такі позиції, як цибуля, морква, буряк, капуста та картопля. І цих овочів, які вирощуємо в Україні, ми вже споживали їх, але у різні роки є різні причини, чому в нас не вистачає тої чи іншої позиції, чи навпаки, є Більше пропозицій ординарна, є багато факторів, які впливають наразі на ціноутворення. В першу чергу це пропозиція овочів у місцевих фермерів. У місцевих фермерів майже закінчилася морква, повністю закінчилася цибуля, майже закінчилась білоголова капуста врожаю дві тисячі двадцять другого року. У наявності є буряк, ще певні обсяги і досить таки пристойні обсяги картоплі. Чому ми бачимо, ціни на ці позиції практично не змінюються вже декілька місяців, і споживачі без проблем купують їх по більш-менш сприятливій для се-, для себе ціні. Інші ж позиції, звісно, подорожчали.
Також на ціну та обсяги врожаю овочів борщової позиції впливає продовження війни.
Пухнасті, веселі, грайливі лікарі. Вони реабілітологи для людей з ментальними проблемами. Каністерапія – один з методів психологічної реабілітації за участі спеціально навчених собак. Про незабутні емоції учасників заходу вже готові розповісти наші журналісти.
Мопси, шпіци, бульдоги та навіть кане-корсо. Чотирилапих зібрали разом задля психологічної допомоги. Попрацювати лікарем сьогодні на захід завітав французький бульдог Купер зі своєю юною господаркою.
Все любят его, он никогда не огрызается на людей. А, если его, под, э, если его хочет погладить, и я на сто процентов понимаю, что он не укусит, там не подойдет, не огрызнется. Но он очень добрый, он ласковый очень.
Сеанс каністерапії спеціально організований для людей з ментальними проблемами. Гості від пухнастих лікарів у захваті.
Первый раз был. Скакала, прыгала.
Мне понравилось с собаками гулять. Понравилось мне туннель ходить с собакой.
Спочатку боялися навіть дивитися на нових друзів, тепер стоять в черзі, щоб погратися, адже вони здатні зцілювати своїм теплом і любов'ю.
Наших вихованців із-за ментальних розладів їм дуже тяжко восприймати чуже торкання до свого тіла. Ані це дуже боляче це для, для них. А собаки допомагають їм зробити зв'язок між живими істотами. І тому собаки допомагають. Собака своєю енергетикою ще допомагає їм це. І це дуже для наших вихованців дуже корисно.
Реабілітація лікування методом каністерапії проходить не вперше. Організатори результатами заняття задоволені.
Можемо сьогодні пишатися нашим четвертим заняттям, тому що вже сьогодні діти Зовсім інакше себе ведуть з собаками, ніж перші зустрічі наші. Сьогодні ви бачили, що вони комунікували вже з собаками, вони повністю проходили смугу перешкод самостійно з собаками. Дуже цікавий захід, дуже потрібний захід.
У червні реабілітологи планують організувати подібний сеанс для дітей, які приїхали до Дніпра з Бахмута.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі насосні станції в місті працюють, аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу аварійні бригади ліквідували понад чотири десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні трамваї та тролейбуси працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшло понад дві сотні одиниць рухомого складу. За минулу добу рятувальники здійснили сім оперативних виїздів, втім жоден з них не стосувався пожеж. Надзвичайних ситуацій в місті не було, натомість надавали допомогу населенню, а саме прибирали дерево, що впало на автомобіль, та допомогли у транспортуванні хворого з надмірною вагою до медзакладу. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс шістнадцять градусів. Протягом дня буде хмарно з проясненнями. Температура повітря сягне двадцяти п'яти градусів тепла. На цьому випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі о восьмій, а поки разом крокуємо до перемоги.